Що ми маємо по біблійному коледжу «Світло Євангелія» у місто Дніпро на сьогодні? Навчається у нас п'ятдесят студентів. Тривалість навчання розрахована на чотири роки. За цей час вивчаємо сорок предметів. Це дослідження біблійних книг, основних християнських доктрин, предмети по історії церкви, ну і багато практичних дисциплін. Форма навчання наживо, офлайн, десять дводенних сесій на рік. Зазвичай вони проходять кожну останню п'ятницю-суботу місяця з вересня по червень. Студенти обирають собі один із чотирьох рівнів навчання, залежно від того, скільки часу і зусиль вони готові присвячувати науці у домашніх умовах, поза коледжем. Перший і найвищий рівень – це рівень бакалавра богослов'я, інший – молодший бакалавр, третій рівень – сертифікат, це коли студент просто прослуховує лекції і пише екзамен по них без додаткових домашніх завдань. І нарешті четвертий рівень – вільний слухач, коли студент не має особливих зобов'язань по відношенню до навчання, ну і відповідно не отримує ніякого документу про освіту. Що треба для навчання? Бути членом церкви, мати щире бажання служити Богові, отримати рекомендацію пастора і заповнити вступну анкету. Запрошуємо. Також просимо усіх молитися за служіння коледжу, потребуємо різносторонньої підтримки і е, принагідно запрошую я особисто на урочисте богослужіння з відзначення тридцятиріччя коледжу двадцять восьмого червня на чотирнадцяту нуль нуль, церква Віфанія, місто Дніпро. Запрошуємо до зустрічі і благословень.